Україна святкуватиме 34-ту річницю своєї незалежності. Четвертий рік поспіль найбільше свято нашої держави ми, на жаль, знову святкуватимемо під звуки сирен, артилерійських обстрілів, танкових атак підступної московської орди, яка прийшла на нашу землю, щоб стерти з лиця землі нас, українців. Сьогодні ми і досі, як багато наших попередніх поколінь, зі зброєю в руках змушені відстоювати свою незалежність. Сьогодні говоритимемо лише про тих, з якими цьогоріч пов'язані ювілейні дати. Це священники Української греко-католицької церкви і духовні провідники Бузецького краю Омелян Петрушевич, Володимир Кальба, Роман Чайковський. Це і громадсько-політичні діячі, і учасники національно-визвольних змагань в лавах Української Галицької армії. Це Лев Петрушевич, Юліан Чучман, Петро Франко, Зиновій Лиско, діяч Західноукраїнської Народної Республіки і доктор права Теодор Ваньо, а також діячка Організації українських націоналістів і Української повстанської армії Марія Савчин. Цьогоріч виповнюється 195 років від дня народження Омеляна Петрушевича, бузецького священника, громадського діяча, батька Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича, а також цьогоріч виповнюється 145 років від дня народження його онука Лева Петрушевича, який був правником, громадсько-політичним діячем і учасником листопадового чину.
Отже, Буськ, як він виглядав тоді, коли Омелян Петрушевич тут жив. Буськ – пустельне село на окраїні Галичини, на кордоні з російською Польщею. Повністю дерев'яне та в болоті. Хатини похилені, із зігнилими підвалинами, покривлена підлога полатана шкірою, оловом і брудним лахміттям. По болотистих вуличках важко прокочується довга фіра, що підкидує Бідного подорожнього. Качки та гуси в сум'ятті поміж брудних чобіт виснажених євреїв, котрі без перестанку ходять під пильним оком Талмуда. Чого в Буську найбільше, окрім качок і гусей, то це брудних євреїв, тихих і стурбованих, спритних у всіх завданнях індустрії та негусу.
Я хочу виправити трошки пані Іванну. Вона сказала, моїми стараннями чи зусиллями, то не так, то є стараннями і зусиллями всіх людей, і соколівчан, і за підтримки всієї спільноти, і багатьох дослідників. І от сьогодні моя тема називається «Отець Володимир Кальба – це посланець Божий і України». Чому саме так? Ну, по-перше, що якщо повернутися 20 років назад, то в Соколівці проходила презентація під такою назвою діяльності отця Кальби. А якщо взяти ще глибше, то під такою назвою проходила презентація греко-католицьких священників, які діяли під керівництвом Андрея Шептицького. Тепер, хто такий Кальба? Трошки про нього. Сам Кальба народився у 1865 році, 28 липня. Народився він на Тернопільщині. З того часу минуло 160 років. І от якщо подивитись, 160 років – це зовсім небагато. Але якщо взяти для однієї людської долі і пам'ятки земляків про ці цифри, ну, здається, важить небагато. Але за цей час змінилось дуже багато. Змінилось наше життя, змінились погляди на нього, змінились ідеї, теорії, все. Але залишилась наша генетична пам'ять, яку ми не повинні ніколи забувати. Енергетика в майбутнє. І саме основне, пам'ятник зробили такий. Але курган. Мав бути насипаний біля пам'ятника курган, який перекликуватися мав з могилою Тараса Григоровича Шевченка в Каневі. Для того, щоб два величі, Шашкевич і Шевченко, вели нас до єдиної України. Кальба тоді бачить Україну вже єдину і неподільну, і виступає за державотворення.
Запорукою незалежності новоствореної держави української стала Українська Галицька армія, в лавах якої воювали і наші земляки. Найбільш відомою вдалою операцією Української Галицької армії стало збройне повстання у Львові, найбільш відоме як Листопадовий чин або Листопадовий зрив, що відбулося 1 листопада 1918 року. Завдяки тоді рішучим діям сотника українських січових стрільців Дмитра Витовського українська армія випередила на 2 дні польські війська і захопила стратегічні об'єкти у Львові, що вдалося врятувати Львів від швидкої окупації поляками.
Перепоховання тіла Вітовського і Юліана Чучмана, це 1 листопада 2002 року на Личаківському цвинтарі. І ці от світлини, я вам зараз їх дам, потім також ви собі залишите, я думаю, в вашій експозиції. Це мої знімки, які я тоді зробив під час цієї важливої, такої дуже, дуже важливої історичної події, бо ми сьогодні говоримо про створення пантеону українських діячів. От, і тоді це було перша така подія, коли перепоховали Дмитра Вітовського і Юліана Чучмана і Євгена Петрушевича на Личаківському цвинтарі. От, прошу вам ці світлини.
Уродженця села Ракобовти Зиновія Лиска. Він був композитором, музикознавцем і педагогом. Історичну довідку Зиновій Лиско, композитор світового рівня і борець за українську державу, підготувала Марія Смолінська, бібліотекар бібліотеки філії села Ракобовти.
В цьому році минає 130 років від дня народження Зиновія Лиска, музикознавця, композитора, фольклориста, педагога, доктора мистецтвознавства, члена наукового товариства імені Тараса Шевченка і Української вільної академії наук у Нью-Йорку. Зиновій Лиско народився 11 листопада 1895 року в селі Ракобовти в родині місцевого священника Василя Лиска. Ще з дитинства він виявив нахил до музики. І батько, розділяючи захоплення сина, не шкодував грошей на його музичну освіту. Навчався Зиновій Лиско У Львівській гімназії і паралельно у Вищому музичному інституті імені Миколи Лисенка у Львові. Це були роки 1908-1913. Будучи студентом, він збирав українську народну творчість, записав і обробив та поклав на ноти оперету «Сільське весілля», яке було поставлено ще на сільській сцені за участю членів Просвіти. Сценарій цього сільського весілля зберігається по сьогоднішній час, і він знаходиться у нашій бібліотеці. Також за дозволом кардинала Йосипа Сліпого Зиновій Лиско записав оперету «Хресна дорога», яка також була поставлена на сцені сільської читальні. І до сьогоднішніх днів зберігається також і сценарій вертепу. Це є своєрідний наш ракобовтівський вертеп, якого знають майже все село від малого до дорослого і старше покоління. І кожного року воно, значить, його ми ставимо і на сільській сцені, і, звичайно, що ходять і по селу, щоб зайти до кожної хати, звичайно, хто хоче його подивитися, пускати. Ну і сценарій цей також зберігається в нашій бібліотеці. Звичайно, що ці твори були заборонені польською цензурою, і вони переслідувалися. І в 1913 році Зиновій Лиско вступає до Львівського університету на філософський факультет. Однак Перша світова війна перервала його навчання на довгих 5 років. І в 1915 році за українські ідеї його арештують російські окупаційні війська і висилають на Східну Україну. Звичайно, що пізніше він від неї з Східної України перебирається в Польщу на короткий час. Революція 1917 року принесла звільнення як арештантам, так і тим, яких було вислано на Східну Україну. І після звільнення Зиновій Лиско вступає добровольцем до лав українських січових стрільців, щоб боротися за українську державу.
Відомим діячем періоду Західноукраїнської Народної Республіки, родом з Буська, є юрист, громадський активіст і політик, відповідальний за продовольче забезпечення Української Галицької армії в уряді ЗУНР. Понад 10 років він перебував в покаранні в радянських таборах. Теодор Ваньо є, звичайно, одним з найяскравіших представників такої досить відомої родини Бузецької. Проте дуже багато його родичів теж відіграли дуже важливу роль в житті Бузецького краю.
У його будинку працювала двокласна приватна українська народна школа, товариства «Сокіл», «Січ», «Родина», «Бесіда». Коли почалася Перша світова війна, він служив в австрійській армії. І його там заарештували і присудили йому смертну кару за його прогресивні настрої, тому що він хотів, щоб українці і інші словенські народи були відокремлені від Австрії і мали свою українську державу.
Ще однієї видатної людини, чиє життя також пов'язане з Буськом, це отець Роман Чайковський. Цьогоріч минає 120 років від дня його народження. Коли сьогодні пан Микола згадував про такий дует Євгена Коновальця і Юліана Чучмана, то ми можемо з твердістю сказати, що таким дуетом був відомим і дует отця Романа Чайковського, Степана Ленкавського. Жінки ніколи не брали такої масової участі, як в лавах Організації українських націоналістів і Української повстанської армії. Серед таких жінок є і наша землячка Марія Савчин, вірна донька свого народу. Про неї нам розповість Галина Гораль, заступник директора Буської публічної бібліотеки.
Шановне товариство, сьогодні день настільки насичений і так багато інформації, що вона вже, можливо, трошки може не так сприйматися. Але серед когорти тих, хто виборював незалежність, були представники як духовенства, представники культури, але треба сказати, що найбільшу ношу в цьому процесі все-таки винесли учасники національно-визвольних змагань. Я тримаю в руках книжку «Тисяча доріг. Спогади жінки-учасниці підпільно-визвольної боротьби під час і після Другої світової війни». Прізвище Марічка Марія Савчин. Воно для багатьох нас може бути відоме, а може бути і невідоме, але воно пов'язано, напевно, з тим, що в свій час ми дуже добре зналися з її родиною, з її братом Іваном Петровичем Савчином, який працював у редакції, де зараз очолює пан Микола. І хочу сказати, що, власне, ця жіночка, ця жінка, яка присвятила все своє життя боротьбі за українську незалежність, вартує того, аби сьогодні про неї згадати. Вона походила з селянської родини, з багатодітної родини, народилася в селі Задвір'я і, напевне, на її світогляд, на її формування великий вплив мала як родина, яка була патріотично налаштована. Хоча в той час, в 1925 році вона народилася 1 жовтня, село знаходилося під польською окупацією. І коли вже вона пішла до школи, то навчання проводилося переважно польською мовою, всі основні предмети в цій початковій школі.
Але на формування її світогляду мав певний вплив отець Сеній, парох села Задвір'я, отець Сеній. Власне, його катехитичні заняття проводилися українською мовою. І вже в душі цієї юної дитини зароджувалися зерна українства.
Чернець, який умів заробляти гроші і вчив цьому українців. Багатій, який практично все до копійки віддавав на розвиток української церкви, науки, культури, патріотичного виховання молоді. Патріот, який все життя відстоював українську ідею і мав конфлікт з ОУН через неприйняття насильницьких методів боротьби за цю ідею.